Це показує, що у Лукашенка поїхав дах. <laughs>
Такий березневий з котами, з сексуальністю. Хороший номер.
У цьому турі Яна народила 26 разів.
Весна прийшла не тільки на вулицю, а й у нові номери переможного гумору «Дизель шоу». Це єдине шоу в країні, яке, попри все, стабільно та регулярно проводить концерти і готує нові програми. Готові зарядитися нереальним гумором.
Українське наше!
Незмінним запрошеним гостем дизелів є актор і народний артист України Назар Задніпровський. Каже, що обожнює в номерах дизелів свого героя Колю, але окрім нього у весняних концертах буде грати ще у трьох сценках.
Якщо це класно написаний гумор, тим паче в такому, ну, реально, давайте віддавати належно престижному суперовому шоу, як Дизель шоу. Тому я тільки за, хай буде продовження, хай пишуть. Такий березневий з котами, з сексуальністю. Хороший номер.
Оля, а ти пам'ятаєш, що у нас секс по четвергам? Чи ти сіпаєшся? Сьогодні середа!
У новій ролі перед глядачами виступить і акторка Дизель Студіо Яна Глущенко. Вона цього разу гратиме секретарку при надії.
Єгоре Григоровичу, ваша кава. Діма сказав, що на останньому концерті весняного туру він вийде і скаже після номеру, що у цьому турі Яна народила 26 разів.
До речі, саме цей номер поїде з гумористами у тур Україною, який вони вже запланували з кінця березня, і ви наживо можете побачити його у своєму місті.
І сьогодні, коли я прийшла вже до концерту, всі наші кажуть: все, оце номер бомба, ми веземо його в тур. Я кажу, тобто ви хочете сказати, що я 2 рази на день, а у нас на гастролях по 2 концерти в день, кажу, буду орати і народжувати? Так! Кажу, що вам поганого зробила?
А гуморист Єгор Крутоголов не відходить від образу Лукашенка, і на сцені його герой даватиме інтерв'ю Карлсону, тільки не американському телеведучому Такеру Карлсону, а тому, що живе на даху.
Це показує, що у Лукашенка поїхав дах. <laughs>
Потужне, патріотичне, веселе і авжеж весняне дизель-шоу не лише гарно жартує, а й активно допомагає Збройним силам України. З грудневих концертів дизелі купили для хлопців безпілотники і обладнання, яке Дизель-фонд у січні й лютому доставив на передову.
Замовлень дуже багато. І чим далі, війна, тим цих замовлень стає дедалі більше. Ну, ми обробляємо щодня ці замовлення, що можемо, додаємо. Слідкуйте за нашими звітами, там все буде, і я думаю, що приємно здивуємо наших вояків.
А на весняних концертах працюють на інші потреби військових і долучаться до допомоги телеведучому єдиного марафону новин Андрію Ковальському, у якого в грудні постраждала квартира від ворожого шахеда. Про допомогу від дизелів Андрій дізнався зі сцени київського концерту і з дружиною був, м'яко кажучи, шокованим.
Насправді для мене це була така ж несподіванка, як і, напевно, для всіх глядачів. Дуже приємна несподіванка. Я багатьох з творчого колективу «Дизель шоу» знаю особисто. І мені ще більше приємно, що мої друзі, мої знайомі не залишаються осторонь і допомагають як можуть. Я не очікував такого. Таня мені написала, ми сиділи, ну, не зовсім поруч, так би мовити. Вона мені навіть написала, що це було.
У зал на весняний концерт «Дизель-шоу» були запрошені дівчата-бійчині Азову, волонтерки, медикині. Команда гумористів завжди радо зустрічає військових на своїх виступах.
Це жінки-медики з шпиталів, куди наші актори регулярно ходять, дають там концерти, несуть туди смаколики, спілкуються з пораненими і теж їх надихають на життя. Це жінки-волонтери, які постійно збирають нам гуманітарну допомогу. Це жінки-господарочки, які регулярно готують смаколики, смаколики для фронту.
Прийшли сьогодні з бійчинями Азову, захисницями Азовсталі. Це дівчата, які пройшли бої на Азовсталі, пройшли всю оборону Маріуполя, були в полоні і, слава Богу, вдалося їх повернути додому. Вони пройшли реабілітацію і зараз вже повернулися на службу. Як на мене, дуже хороша ініціатива для того, щоб взагалі не тільки ці дівчата, а всі військові і родичі військових мали час розважитися, хоч трошки відволіктися від якихось поганих новин.
Усіх розважили на концерті в Києві, а глядачам ICTV2 обіцяють, що вони після перегляду концерту забудуть про похмуру важку зиму і зустрінуть весну, сповнену віри, надії і любові.
У нас 8 березня прем'єра на ICTV 2. Її треба дивитися. Дуже класний сезон, дуже потужні номери. Це наш третій воєнний сезон. І якщо ви включите 8 березня о 19 ICTV 2, то ви чітко зрозумієте, чому дизель-шоу незламне.
Далі тур містами України і щотижневі випуски нашого улюбленого гумористичного дизель-шоу в ефірі ICTV2.
Приходьте на наші концерти в містах України.
Дуже скоро ми в вашому місці.